Так, пацани, всім здорово, з вами ArtyX один п'ять дев'ять п'ять, і сьогодні ми е, подивимося на оновлений боновий магазин. Туди завезли декілька нових танків. Ось, і там такі, скажімо так, ну, один точно я знаю, що є дуже непоганий, то преміумний танк. Я думаю, можливо, ви догадуєтесь, про який, я не знаю, можливо, для вас якийсь інший кращий, але я прям точно всіх танків не пам'ятаю, тому так на, на вигляд, по-моєму, добавили точно, я знаю, два п'ять два У, добавили Chieftain Т дев'яносто п'ять, В З сто чотирнадцять і об'єкт два шість вісім п'ять. Ого, почнемо, коротше, ми з два п'ять два У. От, от цей танк я буду сам купляти. Я не знаю коли, ну, але буду купляти. Тому цей танк я раджу до купівлі. По-перше, в нього офігенна броня, його важко пробити в верхній, е, верхній бронелист, дуже важко, навіть голдою. Ен ел де в нього теж дуже міцне, це ну, просто голдою теж важко пробивати. Ладно, там якісь, ну, типу, він восьмий рівні добре танкує, там дев'яті більш-менш, ну, з десятому вже, та, вже можуть бути проблеми. Ну, то є десяті, то понятно. А пушка як для, е, для совєтського танка, ну, у них у всіх крива пушка. Тому у нього теж. Зводиться він, звісно, дуже довго. Ну, але є совєтський вертухай, тому може повести і добре залетіти. Тому раджу всім для купівлі оцей преміум танк, враховуючи, що це важкий танк, він буде добре фармити. Має добре фармити. Тому не знаю. Вирішувати вам, але я би собі його купив. Ну, я і буду його купляти. От. Класний танчик, виглядає взагалі офігенно. Щось типу защитника. Точніше, то і є защитник, але тільки об'єкт два п'ять два У. Ось. Так, ідемо далі. Далі у нас Chieftain Т дев'яносто п'ять. Ну, по Chieftain я не знаю, що сказати, тому що в нього отут о комбашенка. Прям здорова комбашенка, бляха, це просто капець. Туди будуть просто залітати на раз. То, що в нього УВНи офігенні можуть бути, но в нього комбашенка його то рятувати не буде. Можливо, в нього є якісь... А враховуючи, що це С Т, Ну, не знаю. Я на тому танку не грав, тому я вам не можу щось сказати. Краще взяти два п'ять два У, ніж оцей його танк. По-перше, це ще дорожче на тисячу бонів. Той дев'ять тисяч, цей, той дев'ять, цей десять. Тому краще два п'ять два У. Е, далі. Що там у нас? В З сто чотирнадцять. Е, то дев'ятка, то, е, не знаю, то преміум чи акційний танк? Бляха, як подивитися? А, та, то теж преміумний танк. Нічого собі, дев'ятий рівень преміумний танк. Ще одинадцять тисяч бонів. Я не знаю, як він, як він себе поводить. Тому то вже теж на любителя. Ну, фармити, думаю, точно буде більше, враховуючи, що дев'ятка теж важкий танк. Ще з середньою альфою п'ятсот тридцять одиниць. Ай, але він не дуже точний буде. Не знаю. Можливо, колись його куплю, попробую. Шкода, що не можна потестити танки, було б дуже добре. От. В З сто чотирнадцять, далі е, об'єкт два шість вісім п'ять. Десятка, по-моєму, колекційний танк. Та, колекційний танк вже йде. Щось типу два шість вісім чотири, але корпус на базі Т десять, а Т десять, е, наскільки я знаю, він не дуже добре танкує. Ну, типу, в щоки він... Ну, якщо від, від борта танчити, ви щоки показуєте, все, він пробивається на раз. Пушка від два шість вісім чотири. Хіба можна башню танчити, але тут е, лючок є. Він теж буде спокійно пробиватися. Тому вже краще не тратити п'ятнадцять тисяч бонів, а взяти якийсь преміумний танчик, там той же два п'ять два У. Во, і прокачати собі два шість вісім чотири. Це, по суті, те ж саме, тільки два шість вісім чотири буде більш броньований. Він теж в той лючок може получати, але не так сильно, як оцей буде. Бо в два шість вісім чотири лючок трошки менший. Єдиний плюс, що в цього башня повертається на триста шістдесят градусів, якщо я не помиляюсь. По-моєму, так. От. Тому то вирішувати вам, що купляти. Я собі буду брати два п'ять два У. За В З сто чотирнадцять я ще подумаю. Це, по суті, теж є преміумний танк. Преміумний танк дев'ятого рівня. Ну, перше я буду брати два п'ять два У.
Тому якось так. Ще там було оновлення по е, зовнішніх виглядах, по-моєму. Чи ні? Я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, там якісь два D, три D стилі теж добавились в боновий магазин. От. Так що ось так от. Таке от оновлення, добавили два п'ять два У, Chieftain, В З сто чотирнадцять і об'єкт два шість вісім п'ять. Вот. Далі все старе полишалося, то таке не дуже цікаво. А, хіба, певно, ще Су сто Y добавили. Я точно не пам'ятаю, чи він був, мені здається, що його добавили. Ну, Су сто, якщо його не було, то Су сто Y, то шостий рівень. Хіба для колекції купляти? Фармити немає сенсу. Ну, танк не, не для фарму. Шостий рівень, він багато фармити не буде. Краще щось уже з восьмерок вибирати. Зараз в пріоритеті два п'ять два У. У кого його немає, можна його сміло брати. От. Добре, пацани, на тому я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, пишіть в коментарях, який танк ви б собі взяли, взяли би ви той двісті п'ятдесят два У, чи взяли би ви за сто чотирнадцять, чи можливо навіть той Chieftain Т дев'яносто п'ять. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, послухати. Все, дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.